Hello everybody, welcome back to my channel. Module two, Lesson two B. Продовжуємо з вами працювати з другим модулем Traveling – подорожі. Працюємо сьогодні на сторінках двадцять два двадцять три нашого з вами підручника. Говоримо сьогодні про види транспорту. Не забувайте одразу підписуватися на канал, ставити свої вподобайки в, в, під цим відео, залишати коментарі в описі. Ну і, звичайно, не забувайте, що після уроку за роб-, за нашим підручником ми ще робимо відеоогляд за робочим зошитом разом з нашим спонсорським ком'юніті. Тому, будь ласка, активніше до нього долучайтеся. Будемо з вами готуватися до тестових робіт, повторювати граматичний матеріал разом. Ну, а ми з вами почнемо. І так, перша вправа vocabulary. Look at the means of transport below. Погляньте на види транспорту. Uh, are they land, sea or air transport? Чи вони є наземним, морським чи повітряним транспортом, авіатранспортом? Okay, so underground, land, uh, motorbike, land, helicopter, air transport, ferry, sea transport, uh, next, uh, tram, land transport, and van, land transport too. Okay, so and now listen and check your answers. А зараз послухаємо і перевіримо, чи правильно ми дали відповідь на ці питання. А потім дайте відповідь на наступне питання. So, what are the means of transport do you know? Які ще види транспорту ви знаєте, яких тут немає? Ну, maybe bus, так, звичайно, і автобус або coach, такий великий автобус, який їздить від міста до міста або навіть між ем, країнами. А можна ще назвати тут plane, літак, taxi, таксі, trolleybus, тролейбус.
Land. Underground. Motorbike. Tram. Van. Sea. Ferry. Air. Helicopter.
Task B. Complete the sentences with the adjectives below. Треба всі прикметники підставити до речень. Отже, adjectives, нагадую вам, що це у нас прикметник. Тобто це та частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, і дає характеристику предмету або об'єкту. Пам'ятаємо, так? Then listen and check your answer. Потім ми е, послухаємо і перевіримо, чи правильно ми виконали цю вправу.
І так, перекладемо прикметники. Dangerous. Dangerous. Небезпечний. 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 Expensive. Дорогий. За вартістю. Fast. Швидкий. Crowded. Переповнений. Crowd – це товпа, так, а crowded – переповнений. Ну і popular – популярний. Окей. So, а зараз читаємо речення. When something isn't cheap, коли щось не дешеве, cheap – дешевий, то воно яке? It's expensive, воно навпаки яке дороге. Expensive. Ці завдання, як ви бачите, на антоніми, протилежності. Cheap – дешевий, отже, expensive – дорогий. When something is slow, коли щось повільне. Е, так, so it's fast, воно швидке. So when lots of people like something, коли багато людей люблять щось, it's popular, воно популярне. When there are lots of people in a place, коли багато людей в одному місці, то це місце переповнене людьми. Crowded. Crowded. When something isn't safe, коли щось не є безпечним, отже, safe – це безпечний, безпечне щось. It's, воно є яким тоді? Dangerous, небезпечним. Dangerous, небезпечним.
one. When something isn't cheap, it's expensive. two. When something isn't slow, it's fast. three. When lots of people like something, it's popular. four. When there are lots of people in a place, it's crowded. five. When something isn't safe, it's dangerous.
Task two. Переходимо до другого розділу нашого заняття Read. Читання. Task A. A. Listen. Послухайте, read, прочитайте and put the pictures in the correct order. І розставте ці малюнки у правильному порядку. Write one to five. Okay. So, ferry, on foot, пішки, bus, van or underground, yes, or train. Okay. Exploring Bangkok. Будемо говорити про дослідження Бангкока. Слухаємо зараз цю story, історію.
Exploring Bangkok by Adam Storm. Last month I was in Bangkok and I wanted to try Thai food. The hotel receptionist told me about a good restaurant near the Chao Phraya River. I decided to go on foot and explore the city, but I soon got tired and took the bus. There was a lot of traffic, so I got off and decided to go by underground. I found an underground station easily. I got off two stops later, but I couldn't see the river or the restaurant. I didn't know what to do. "Do you need help?" a man asked me. I was so happy. He could speak English very well. I asked him for directions to the restaurant, and he said, "Oh, you're on the wrong side of the river. It's on the other side." So I took the ferry. Then I took a tuk-tuk. It's a kind of taxi and it's very popular in Bangkok. It took me to the restaurant, and guess what? It was closed.
Окей. Розбираємо тепер цей текст. Last month I was in Bangkok and I wanted to try Thai food. Минулого місяця я був у Бангкоку і хотів спробувати тайської їжі. The hotel receptionist told me about a good restaurant near the Chao Phraya River. Uh, на ресепшені мені розповіли про гарний ресторан поруч річки Чао Фрая. I decided to go on foot. Спершу я вирішив, ну, я піш, вирішив піти пішки and explore the city. І дослідити місто. Ну, це, отже, on foot – це перший у нас вид транспорту у нього був, так? Спосіб пересування. But soon I got tired and took the bus. Але швидко я втомився і сів на автобус. Uh, there was a lot of traffic, so I got off and decided to go by underground. Було багато руху на дорозі, тому я вийшов з автобуса і uh, вирішив піти uh, до метро. Поїхати в метро. Отже, three underground. Так, great. Uh, I found an underground station easily. Я знайшов легко станцію метро. I got off two steps later, but I couldn't see the river uh, or uh, the restaurant. Stops. Так, отже, я вийшов через дві зупинки, але я не побачив uh, річки або ресторанчика. I didn't know what to do. Я не знав, що робити. Do you need help? A man asked me. Чи вам потрібна допомога? Запитав мене чоловік. I was so happy. Я був таким щасливим. He could speak English very well. Він міг дуже добре говорити англійською. I asked him for directions to the restaurant and he said, "Oh, you are on the wrong side of the river. It's on the other side." Я запитав його про напрямки руху, да? Як сходити туди до ресторанчику. І він сказав: "О, ви на іншій стороні, ви на іншому боці річки. Вона на іншому боці". Тому я сів на пароплав, так? I took the ferry.
Окей. Отже, потім у нього був ferry. Uh, Then I took a tuk-tuk. Потім я сів на тук-тук. Ну, тук-тук — це у нас уже ось останнє буде, так? Опція остання. Отже, tuk-tuk — це у нас five. П'ятий вид транспорту. The fifth means of transport. Uh, it's a kind of taxi. Це вид такий таксі, and it's very popular in Bangkok. І він дуже популярний у Бангкоку. It took me to the restaurant, and guess what? Він довіз мене до ресторанчика, і здогадайтеся, що там трапилось. It was closed. Він був зачинений. Ось така історія. Отже, ми з вами розставили в правильному порядку, так? Uh, we have put the pictures in the correct order. one B, two C, three A E, four A and five D. Task B. Read again and write T for true or F for false. Отже, робимо післятекстове завдання. Adam was in Thailand a month ago. Адам був у Таїланді місяць тому. Last month. Це правда. That's true. So, Adam wanted to go to a place near the Chao Phraya River. Адам хотів відвідати місце біля річки Chao Phraya. Це правда. The man spoke to Adam in Thai. Чоловік з ним розмовляв тайською мовою. That's false. So the man spoke to Adam in English, yes? So the man gave Adam the wrong directions. А, чоловік дав, ну, порадив йому піти в іншому напрямку, так? Це false, неправда. Чоловік все правильно розповів. So Adam didn't have lunch at the restaurant. Все одно Адам не пообідав у ресторанчику. Це правда. That's true, because it was closed. Його було зачинено. So let's turn to the next page and to the next step of our lesson. Three grammar. Будемо говорити про граматику, про abilities in the, in the past and in the present. Розбираємо сьогодні модальне дієслово could. I couldn't speak Spanish when I was young, but now I can. Could – це всього-навсього форма минулого часу слова can. Ви знаєте з першого класу або з другого, що can – це я можу, наприклад. I can. I can read, I can dance, I can swim. Після слова can <clears throat> наступне дієслово вживається у початковій формі. Так ось, в, в can у минулому часі має форму could. І щоб нам утворити заперечення, до того ж could додаємо частку not. Разом це буде couldn't. І після нього наступне дієслово за змістом йде у початковій формі. I couldn't speak Spanish when I was young. Я не міг розмовляти іспанською, коли я був молодим, but now I can, але зараз я можу. Tony could run fast when he was young, but now he can't.
Тоні міг бігати швидко у молодості, коли він був молодим, а зараз він не може. Отже, can – теперішній час, could – минулий час. А тепер розберемося на прикладах. Треба обрати правильні слова. Правильну форму теперішнього або минулого часу. I didn't take my umbrella with me because I couldn't find it. Я не могла взяти з собою парасолю, тому що не могла її знайти. Didn't говорить нам про те, наштовхує нас, нас на ідею того, що це речення вжито у минулому часі. Past simple tense. Якщо це past simple, отже, треба обирати couldn't. Um, can you speak German? Чи вмієте ви зараз можете говорити німецькою? Yes, I can. Так, я можу. But you couldn't speak German five years ago. П'ять років тому це минулий час, отже, couldn't. No, but I studied in Germany for a year. Ні, не міг, але я навчався в Німеччині рік. I um, <clears throat> can't buy this dress. Тут треба обрати лише правильну форму ствердження або заперечення, тобто не про час мова, а про форму. Я не можу придбати цю сукню. It's very expensive. Вона дуже дорога. My father could play football very well when he was young. Мій татко міг грати у футбол дуже добре, коли він був молодим. Отже, одразу очима пробігаємося далі по реченню. When he was young, минулий час, отже, обираємо could. But now, але зараз, he can't, він не може. But now he can't, але зараз він не може грати у футбол. Отже, can – теперішній час, could – минулий час. Ну, а зараз поговоримо про прислівники. Adverbs – це прислівники. Давайте з вами згадаємо, що таке прислівник, яка це частина мови, для навіщо він нам потрібен. Прислівник – це <clears throat> самостійна частина мови, яка <clears throat> відповідає на питання як, де або коли. Так? Отже, є різні прислівники. Ми з вами вже повторювали в цьому році прислівники частотності, це оці always, usually, sometimes, present simple. А тепер ми поговоримо про прислівники, які описують спосіб дії, як ми щось робимо. В принципі, пам'ятаєте, так, що прислівники – це така частина мови, яка в реченні дає характеристику дієслову. Так? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про прислівники способу дії, так, тут вони визначені як прислівники манери, <laughs> манери виконання дії. Ну, наприклад, можна сказати, що uh, this is a happy boy, це щасливий хлопчик. Слово happy – це прикметник, він дає характеристику хлопчику, людині, особі. Якщо ми скажемо, що хлопчик стрибає щасливо, то це буде щасливо вже happily, це вже буде прислівник. Тобто в даному випадку прислівник способу дії, як він стрибає щасливо, з посмішкою на обличчі, дає нам характеристику дії. Отже, ще раз, прикметники – це та частина мови, ті, та частина мови, яка дає характеристику предмету.
об'єкту. І відповідає на питання, який, яка, яке. Прислівник товаришує, якщо це прислівник способу дії особливо, він товаришує з дієсловом. Він дає характеристику не предмету, а дієслову. Утворюються прислівники, ну, так би мовити, прислівники манери, да, способу дії, виконання цієї дії. У більшості випадків своїх, звичайно, від прикметника. І у більшості випадків вони утворюються шляхом додавання ly. Наприклад, nice – гарний, nicely – гарно, careful – уважний, carefully – уважно. А інколи бувають зміни в спелінгу, правописі, так? Easy – легкий, easily – легко. Сюди можна віднести ще і слово happy. Дивіться, happy при додаванні ly, y змінюється на I. Happily. Happily. Terrible, terribly. Тобто в даному випадку і випадає. Але прислівники теж супроводжує доля неправильних дієслів, тому що є неправильні прислівники, які утворюють форму свою прислівника від прикметника без ly. Good – гарний, well – гарно. Ну, наприклад, he speaks well, він розмовляє гарно. Да? Fast – fast, як ви бачите, без змін. Early – early, ранній і рано. Late – late, пізній і пізно. Hard – hard, важкий і важко. Можна сказати, this is a hard question, це важке питання, а можна сказати, he works hard, він працює дуже важко. Так само, як і fast. He is a fast runner, він швидкий е, атлет. І можна сказати, he can run fast, він може бігати швидко. Отже, є такі е, прислівники, які е, інколи не відрізняються на письмі від прикметника, але е, вони мають різну функцію в реченні, ви зрозуміли. Прикметники характеризують е, іменник, а прислівники способу дії характеризують дієслово. Ну і good, well. Good – це прикметник, і він утворює, від нього утворюється прислівник не за допомогою ly, а повністю видозмінюючись. Ну, коли ми вивчали з вами курс неправильних дієслів в минулому часі, ви вже звикли, так, що вони можуть видозмінюватися. Приклади. Mark is a careful driver. Марк – уважний водій. He drives carefully. Він водить автівку уважно. Як ви бачите, в даному випадку careful дає характеристику водію, а тут, у другому реченні, carefully слово дає характеристику водінню, <clears throat> тобто дії. Далі, they are very good dancers. Вони дуже гарні танцівники. They dance well. Вони танцюють гарно. Good dancers. Good – це прикметник, він дає характеристику іменнику. Люди, які танцюють. <clears throat> They dance well, вони танцюють е, добре, дає характеристику танцю, саме дії.
А тепер давайте розглянемо на прикладах, так? Отже, треба доповнити речення і прислівниками. Вживайте прикметники, які виділені у нас в реченнях, аби від них о, утворити діє, не дієслово, а прислівник, так? Отже, у нас є слово terrible. The taxi driver was terrible. Водій таксі був е, жахливим. He drove terribly. Він вів автівку жахливо. Terribly. James is very polite. Джеймс дуже вічливий. He always speaks to his teachers politely. Він завжди розмовляє а, зі своїми вчителями дуже вічливо, так? Politely. Laura is good at languages. Лора добре, у Лори добре виходять вивчення мов. She speaks Italian very well. Вона дуже добре розмовляє італійською. Характеристика дії, так? Speaks how? Well. The children are very lazy. Діти дуже е, ліниві. They just sit. Вони просто сидять ліниво, дивлячись телевізор е, цілий день. Watching T V all day. Ну, в слові lazy, так, Y змінюється на I при додаванні L Y. Lazily. And the last part of our lesson, speak and write. Talk in pairs, discuss the questions below. Дайте відповіді на питання нижче, які у нас ідуть. So, which means of transport do you usually use and why? Який вид транспорту ви зазвичай користуєтеся і чому? So, I usually, I usually use buses and trolley buses. So, uh, and why? І чому? So, because they are very fast and comfortable. Тому що вони швидкі і комфортні, зручні для мене. So, which means of transport do you like, don't like, why, why not? Який вид транспорту вам подобається, який ні? So, I like underground. Uh, so, because it's really fast. Yes, and um, but I don't like uh, trams because they are crowded. Я не люблю трамваї, наприклад, тому що вони переповнені завжди. Угу. А, поговоріть між собою. So I usually take the underground because it goes fast. What about you? Я зазвичай а, сідаю в метро, тому що воно швидке, так, а ти? I take the bus. Я сідаю на автобус. It isn't very fast, but it's cheap. Він не швидкий, але він дешевий. Ну, <laughs> зараз у порівнянні з метро, мені здається, автобус не дуже дешевий, так? Ну, а потім напишіть декілька речень про види транспорту, які, якими ви користуєтесь, а любите, вам подобається або не подобається, так? So I usually take the bus because it's It's comfortable можна написати. Comfortable. Е, що ще можна сказати? Uh, like, так? I uh, like underground. Underground. Because, обов'язково explain why, да? Because it's fast. I don't like I don't like uh, trams uh, because uh, they are slow, можна сказати, тому що вони повільно йдуть, and crowded. Crowded. І переповнені. Okay. So what about you? So what is your favorite means of transport? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, чим ви користуєтесь, яким видом транспорту користуєтеся ви. На цьому це все. На все добре, до нових зустрічей. Зустрічаємося з вами на такому ж плану, такого ж плану уроку, так, але з робочим зошитом і з нашим спонсорським ком'юніті. Перевіряємо разом. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці two C.